Тейлор Свіфт пропускає V M A, незважаючи на номінацію, і чутки про це просто жахливі. Тейлор Свіфт і ціна бездоганності: чому відмова від V M A – це не просто пропуск церемонії. У світі поп-культури, де кожен крок зірки відстежується і аналізується, відмова Тейлор Свіфт від відвідування M T V Video Music Awards дві тисячі двадцять п'ять викликала бурю обговорень. І це не просто пропуск церемонії нагородження. Це, на мій погляд, явна ознака зростаючого тиску, який чинить на неї медіамашина, і, що більш важливо, зміна її ставлення до публічного образу. Я спостерігаю за кар'єрою Тейлор Свіфт вже більше десяти років. На самому початку її шлях був відносно простим: молода, талановита співачка, яка пише щирі пісні про кохання і розставання. Вона здавалася дівчиною з сусіднього двору, що, безумовно, сприяло її величезній популярності. Але з часом все змінилося. Вона стала мільярдером, вийшла заміж за відомого спортсмена, стала об'єктом пильної уваги преси і, що найскладніше, символом певного способу життя. Саме цей образ і став причиною її відмови від V M A. Згадаймо скандал з камерою Тейлор в минулому році. Спроба M T V встановити спеціальну камеру, яка фіксує все, що відбувається на її місці в залі, була, м'яко кажучи, недоречною. Це перейшло межу дозволеного, перетворивши співачку в піддослідного кролика, чия поведінка фіксується і аналізується заради розваги публіки. Пам'ятаю, як тоді обговорювали це з друзями, це ж просто знущання. Як можна так вторгатися в особистий простір людини? Тейлор, очевидно, відчула це вторгнення у свій особистий простір. І це не просто питання комфорту. Це питання психологічного здоров'я. Постійний тиск, необхідність відповідати певним стандартам, страх помилитися – все це може привести до серйозних наслідків. Я пам'ятаю, як сама стикалася з подібним тиском у своїй роботі, коли будь-яке моє слово або вчинок аналізувалися і критикувалися. І це виснажує. Але відмова від V M A – це не лише реакція на конкретний випадок. Це частина більш широкої тенденції. В останні роки Тейлор Свіфт зіткнулася з критикою щодо свого багатства, впливу на навколишнє середовище та мовчання щодо політичних питань. І це теж закономірно. Світ змінюється, і вимоги до знаменитостей теж змінюються. Суспільство очікує від них не тільки таланту і успіху, а й соціальної відповідальності. Критика Тейлор Свіфт щодо її статусу мільярдера, особливо в контексті її етичного іміджу, на мою думку, є справедливим питанням.
Звичайно, вона щедро жертвує і наймає на роботу, але накопичення такого величезного багатства, особливо в епоху зростаючої соціальної нерівності, це складне питання, що вимагає осмислення. Я вважаю, що знаменитості, які мають такий величезний вплив, повинні бути більш відкритими та чесними щодо своїх фінансових справ та свого впливу на суспільство. І, звичайно, не можна забувати про її підтримку нареченого Тревіса Келса в Бразилії. Міркування безпеки, безумовно, мають значення. Але для тих, хто звик до романтичних жестів, це рішення може здатися дивним. І це теж зрозуміло. Суспільство звикло бачити знаменитостей, які жертвують своїми особистими інтересами заради публічного іміджу. Але Тейлор Свіфт, схоже, вирішила змінити гру. Вона вибрала безпеку і особисте життя, відмовившись від публічної уваги заради підтримки близької людини. І, можливо, це найсміливіший і чесний вчинок в її кар'єрі. Ключова думка – відмова Тейлор Свіфт від V M A – це не просто пропуск церемонії. Це твердження, що вона більше не готова жертвувати своїм благополуччям заради публічного іміджу. Це сигнал про те, що вона більше не готова бути об'єктом пильної уваги медіамашини. Я думаю, що це важливий поворотний момент у її кар'єрі. Вона демонструє, що навіть найуспішніші і впливові люди мають право на особистий простір і на захист своїх кордонів. І, можливо, це приклад для наслідування для всіх, хто відчуває тиск з боку суспільства та медіа. І, звичайно, я сподіваюся, що ця відмова від V M A стане початком нової ери в її кар'єрі, епохи, в якій вона буде вільнішою, чеснішою та щасливішою. Вона не зобов'язана відповідати чиїмось очікуванням. Вона має право бути собою. І, можливо, це найважливіше, що вона може сказати світові. Я впевнений, що її шанувальники зрозуміють і підтримують її рішення. Адже в кінцевому підсумку, все, що ми хочемо від наших кумирів, це, щоб вони були щасливими і здоровими. Рада, не дозволяйте суспільним очікуванням визначати ваше життя. Захищайте свої кордони і не бійтеся бути собою. І, звичайно, я сподіваюся, що інші знаменитості наслідують її приклад і почнуть захищати свої права на особистий простір і на захист своїх кордонів. Адже в кінцевому підсумку, всі ми люди, і у всіх нас є право на щастя і на захист своїх кордонів.
Я думаю, що це важливий урок для всіх нас. І я сподіваюся, що ми всі зможемо отримати від нього користь. Вона показала нам, що можна бути успішною і знаменитою, не жертвуючи своїм благополуччям. І це найголовніше. Я впевнений, що Тейлор Свіфт продовжить радувати нас своєю музикою та своїм талантом. І я сподіваюся, що вона буде щасливою і здоровою. Укладення, відмова Тейлор Свіфт від V M A – це не просто пропуск церемонії. Це твердження, що вона більше не готова жертвувати своїм благополуччям заради публічного іміджу. Це сигнал про те, що вона більше не готова бути об'єктом пильної уваги медіамашини. Це важливий поворотний момент в її кар'єрі, який може стати прикладом для наслідування для всіх, хто відчуває тиск з боку суспільства і медіа.